Давайте розпочнемо, напевно, з тоді Трампа з Путіним. Для чого тоді були ці заяви? Ми вже з моїм колегою з Дмитром обговорили, що це були інсайдерські заяви. Ну і так само зустріч або хоча б розмова Марка Рубіо з Сергієм Лавровим. Тобто все стало на паузу. Чи воно взагалі скасувалося і ваші припущення чому?
Ну, найперше, жодного прогресу Росія не продемонструвала. Тобто вона вперто стоїть на вимогах капітуляції України, тільки вони це завуалювали в формулу, скажімо, усунення першопричин. Ну, це такий новояз російський, вони створили свою мову, свої меми фактично дипломатичні, політологічні, за якими дуже часто стоїть або порожнеча, або принципова відмова від будь-яких перемовин. Суть же в тому, що війна – це основа, базис влади Володимира Путіна, перепрошую. І в цьому сенсі Путін буде її відтягувати в різний спосіб. Подивимося на сценарій, як, по суті, ну, якими мотивами керувався Путін, коли напросився на розмову із Трампом напередодні візиту Зеленського. Просто зіпсувати, зірвати передачу Україні томагавків. А хто сказав, що ці томагавки Україні будуть передаватися? Тобто візит Зеленському через дзвінок до Трампа Путін зірвав. Але треба сказати, що українська урядова делегація все-таки попрацювала в Сполучених Штатах дуже добре, і ну, сказати, що цей візит зовсім безцільний, не можна. Хоча на особистісному рівні було видно, що Зеленському некомфортно після цієї зустрічі. Тому, з одного боку, Путін взагалі діє в такому режимі «нам би нічку простояти і день протриматись», і от вони зірвати, тобто жодних серйозних кроків на покращення стосунків з Сполученими Штатами Росія не досягла, але одноразово вихопила гарячу картоплину, так би мовити, з-під носа у Зеленського. Добре, вони це зробили, тільки американську сторону це ще більше насторожує, це ще більше, ну, я б сказав, переконує в думці, що все-таки Росію треба давити, тиснути. І Марко Рубіо, по-моєму, цю на непоступливість Росії відповів дуже жорстко.
На вашу думку, Марко Рубіо яку роль тут відіграв? Адже бачимо, що з Сергієм Лавровим певно спілкування в них не задалося.
Ну, Марко Рубіо принципова людина. Він, по-перше, вихідець з Куби, і він ненавидить авторитаріїв. По-друге, він, як ну, вважається, він представник такої глибинної держави, глибинного республіканства. Республіканці ненавидять авторитаріїв. Тобто в республіканській партії ж не лише МАГА, хоча і в МАГА, до речі, з'явилася певна група проукраїнськи налаштованих конгресменів. Тому треба сказати, що Рубіо – це про міжінституційні комунікації, бо Трамп на особистісному рівні багато речей вирішує, і ну, так влаштована американська держава, де у президента, здавалося б, дуже багато повноважень, він майже король, про що говорили на протестних акціях, а з іншого боку, він урівноважується Конгресом. І в Конгреса не менше повноважень, ніж у президента, і можливостей збалансувати владу. Тому якраз Рубіо – це про опертя на державні інститути, ну і головне про збереження, я б сказав, репутації США як головного захисника демократії в світі.
Пане Володимире, ваші припущення, що саме послужило тим, що Росія не хоче далі говорити, і в чому ось була ось цей такий, я не знаю, камінь непорозуміння, на чому вони не зійшлися і про що не змогли договоритися? Вже є припущення в соцмережах, і деякі іноземні видання пишуть про те, що це стало саме причина лінія фронту, лінія розмежування. Можливо, тут є і інші питання.
Ну, головна причина не в тому, що пропонує Трамп. Головна причина в тому, що зупинення війни створює внутрішню війну для Путіна всередині країни. Бо багато з тих, хто повернеться з війни, почнуть бурчати, а за що ми воювали? Вони досі не можуть зрозуміти, що Росія вже цю війну програла, ну, війну в сенсі тих завдань первинних, які виставляв Путін восени 21-го року, ну і взимку 22-го року. Згадаймо вимоги. Це такий Рябков, заступник міністра закордонних справ Лаврова, був виставлений в якості парламентера такого, який викотив, по суті, ну, таку глобальну претензію до західного світу, який вторгся нібито на споконвічні історичні території, які контролювалися Росією і тому подібне. Ну, це така жувачка російська, імперська, яка набридла всім, але реагувати на яку вже ніхто не збирався. Через що ну, цей динозавр російський все більше розгарячувався і хотів побільше проковтнути. Ну, от він подавився в 22-му році цією війною. Згадаємо, спочатку вони хотіли дійти до Лондона і Берліна, потім вони хотіли дійти до Львова, потім вони хотіли дійти до Києва. Зараз вони хочуть звільнити, нібито звільнити в лапках Донецьку область. Ну, це все жувачка словесна. Це не про реальні наміри Путіна. Реальні наміри Путіна – це перманентна війна.
Ну і так само пролунала заява нашого президента Володимира Зеленського про те, що Росія намагається зістрибнути з дипломатії, і таким чином президент закликав до посилення тиску на Москву. На вашу думку, чи справді зараз Росія намагається уникнути цих дипломатичних переговорів будь-яким способом, і тоді, виходить, лише буде питання вирішуватися на лінії фронту?
Ну, Росія насправді хоче вивести поза рамки Україну. Для Росії головним приниженням буде пряма участь України в перемовинах. Вони хочуть сценарій комфортний для себе, який має зводитися до того, що Путін і Трамп, два великих володарі світу, сідають і ділять світ. Звичайно, Путіну ніхто це не подарує. Хоча Трамп пробував підігрувати, тобто він грів це его Путіна, як людина, яка має величезний досвід перемовин, але бізнесових перемовин. Це політичні перемовини, це політичні мотиви, це мотиви утримання влади до останнього подиху. І в цьому сенсі ніякий мир Путіну не потрібен. Путіну, можливо, потрібна з Україною війна низької інтенсивності для того, щоб в Україні змінилася влада, і Путін спробує, ну, якось на зміні влади ще відгризти шматок України. Бо кожні вибори це така внутрішня маленька війна, яка, ну, може послабити, на думку Путіна, зовнішній периметр, тобто оборону проти російської армії. Але Ну, я не думаю, що українці подарують Путіну таку можливість. Тут питання навпаки в зміцненні влади і покращення якості управління країною. На це запит дуже великий в українському суспільстві.
Ну і наостанок ось ці скасовані зустрічі, скасовані розмови. Хтось говорить, що вони поки що відкладені, хоча Трамп вже заявив про те, що він не має намірів зустрічатися з Путіним найближчим часом. Чи вплине це якось на Україну?
На Україну це має вплинути в тому сенсі, що європейська частина, так звана коаліція рішучих, має нарешті запрацювати на повну потужність. Мабуть, ознаки деякі такого запрацювання вже проглядаються, бо за минулу добу спостерігається використання ракет Storm Shadow. Це дуже несподівано. Це означає, що томагавки – це, так би мовити, метафора, а справжня зброя приходить із Європи. Якщо це так, то ми маємо непоганий шанс дійсно до зими, до піку холодів фактично, ну, поставити Російську Федерацію в дуже ну, таке складне становище в сенсі інфраструктури, опалення, електромереж, пального. Що, власне, робить українська зброя на сьогодні? Це, я вважаю, найправильніше. Тобто для Путіна акцент на фронті зміщається на стан внутрішнього господарства російського. І це означає, що невдоволене населення почне бурчати, почне протестувати. Ну, не в тому сенсі протестувати, як в американському чи в українському, але, ну, принаймні саботаж буде зростати. Саботаж вже є, і ми спостерігали його неодноразово.
Пане Володимире, будемо сподіватися, що справді так воно відбудеться. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам за розмову.